На Покровському напрямку українські захисники відновлюють позиції та безжально вибивають звідти росіян. Запеклі бої відбуваються постійно. Однак перевага очевидна, як зараз виглядає місто та про перебування на позиціях президента Зеленського дивіться на фабриці новин. Друзі, підпишіться для початку на наш канал та поставте вподобайку. А я, Ангеліна Швець, тим часом розкажу усі подробиці. Володимир Зеленський відвідав Донеччину, зустрівся із оборонцями Покровська та поспілкувався з командирами лінії дронів. Про оперативну обстановку на Покровському напрямку та виконання завдань президент заслухав доповідь в командному пункті тактичної групи «Покровськ». Ще він зустрівся із командирами лінії дронів. Мадяр, Ахілес, Хасан, Варес і Земляк розповіли про перші успіхи операцій на Курщині, Донецькому і інших відтинках фронту. Зеленський зазначив, що лінія дронів об'єднала найкращі безпілотні підрозділи ЗСУ. За відвагу і невпинну боротьбу за нашу Україну глава також відзначив воїнів державними нагородами. Українські бійці, зокрема командир відділення 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов, зазначає, що нині на Покровському напрямку наші захисники вибивають росіян та відновлюють позиції. Осман зізнається, не без втрат, але спостерігаючи за останньою обстановкою, можу сказати, що їх втрат було більше, коли росіяни протискалися вперед, написав військовий у своєму телеграм-каналі. А так зараз виглядає колись жвавий та сповнений життя Покровськ. Місто перетворилося на суцільні руїни. Російські обстріли не вщухаються і досі, залишаючи після себе розбиті будинки, випалені стіни та сліди ударів.
Вот дом. Синенький балкончик с другой стороны. Так выглядит. Как новый.
За повідомленням Мілітарі Пабліку, росіяни зайшли та захопили село Шевченко. Звідти до Покровська трохи більше 6 кілометрів. Проте на карті війни Діпстейт Котлине позначено блакитним. Звідти росіян відігнали. Військові пояснюють, що Удачне і Котлине – важливі пункти на шляху між Покровськом та Межовою. Тут противник перерізав пряме сполучення з ними і звідси далі хоче йти на Павлоградську трасу. Завдання полягало в тому, щоб вибити росіян з опорного пункту. Піхота і дронарі працюють спільно. В одній частині системи окопів наші, в іншій противник. Такі реалії штурмових дій, кажуть наші бійці. Військовослужбовець із позивним «Мучной» заявляє, що атаки противника в Удачному наші бійці зупинили. Однак путінські солдати будуть лізти ще. Далі зацитую. Наші БПЛА підрозділи працювали на схід від населеного пункту Солоне і змогли розмотати групу загарбників. Росіяни з'явилися у північно-східній частині Котлиного, по них відпрацювали дрони. По Шевченку підрозділ Тимура знищив позицію у північній частині села, також у східній та північно-східній. Зараз бої тривають за залишки вулиць Миру Калинова та Польова. Кінець цитати.
Про бої на Покровщині написав і український воєнкор Роман Бочкала. Сьогодні цілий день були на Покровському напрямку. В бій Новопавлівки, і ви знаєте, там Збройні сили дуже гарно стабілізували ситуацію. І це при тому, що по деяких ділянках ворог цілодобово штурмує, невдало несе значні втрати, але не шкодує живої сили та далі пре, наголошує кореспондент. А зараз ви зможете побачити роботу наших прикордонників. На Покровському відтинку вони зупиняють просування російських сил. Уже понад місяць окупанти не захоплюють нових позицій, а подекуди навіть втрачають раніше зайняті території. Основна тактика ворога – масоване використання дронів для ускладнення логістики, від чого найбільше страждають мирні мешканці, пояснюють воїни ДПСУ. Український генштаб підтверджує активні бої на цій лінії фронту. У звіті зауважують, що противник інтенсивно атакує українських захисників. За минулу добу ворог здійснив 30 наступальних дій. Найбільша активність російських окупантів в районах населених пунктів Зелене Поле, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Преображенка, Богданівка та Андріївка. Друзі, запрошую вас у коментарі для обговорення усього почутого. Також перевірте, чи ви підписалися на «Фабрику новин». Якщо й досі ні, то мерщій виправляйте це. Наша команда завжди готує для вас найактуальніше. У Z-каналів сьогодні запалало. Один за одним вони публікували повідомлення про масовану атаку на Росію. Заявляли про цілий рій безпілотників. От, наприклад, пишуть, що летить від 80 до 110 дронів і що жителям Ерефії треба бути обережними. Офіційний Кремль у підсумку нічної атаки прозвітував, що було збито 47 безпілотників. Зокрема, їхнє Міноборони переконує, наче атаки зазнали Воронезька, Білгородська, Ростовська, Волгоградська, Астраханська, Брянська, Курська, Самарська області та акваторія Чорного і Азовського морів. Тепер все красиве і детальне для вас, любі глядачі. У Самарській області і дійсно писали про вибухи. Начебто атаки зазнав АТ «Промсинтез», який є одним із ключових виробників промислової вибухівки у Росії. І є лідером виробництва нитробензолу. Розташований цей завод у місті Чапаєвськ. Посадовці Саратова звітують, що постраждалих на об'єкті немає. Також нема жодних пошкоджень заводу. Губернатор Федорішев заявив про один збитий БПЛА, але місцеві мешканці в чатах пишуть про десятки вибухів. Це також зафіксувала не одна камера відеоспостереження. Що ж, долітало уночі проти суботи в різні куточки – в Самару, Воронеж, Курськ, Брянськ, Білгород і навіть до Януковича десь на Ростовщину. У самому Ростові вночі російське ППО та РЕБ збило БПЛА багатоповерхівкою.
Вот в этот дом прилетело в угол. А уже оно вон дым идет. Горит, что ли, не пойму.
За даними російських медіа, унаслідок удару пошкоджено фасад та 6 квартир. Пишуть про вибиті шибки та рами на декількох поверхах. Зазначають також про двох поранених, їх ушпиталено. Евакуація людей не проводилася, додають РосМНС. Окрім того, активно працювало РосППО у Салську та Міллерівському, Чортковському та Шолоховському районах. Йдеться, що у Салську через падіння безпілотника розбито скло в магазині, художній галереї та багатоквартирному будинку на вулиці Леніна. Місцеві, за даними оперативних служб, не постраждали. По Білгородщині традиційно звітує їхній Гладков. Показує фото підгорілого транспорту і пошкоджених гаражів. Пояснює, це наслідки скидів із безпілотників. Займався вогонь, його ліквідовували бригади РосМНС. Ще горів сухостій в полях Білгородщини, і це теж нібито через атаки дронів. Про постраждалих інформації немає. Та далі у своєму телеграм-каналі Гладков розписує про те, що ніби БПЛА завдав удару по автомобілю у Ракитянському районі. В ньому було п'ятеро російських військових підрозділу «Орлан». Дрон вгатив влучно. Тепер у них мінус один окупант, а ще четверо вийшли з ладу. Їх тепер треба ремонтувати. А у Тамбовській області стався якийсь збій в радіоефірі. Там замість «Слався, слався, Росіюшка» попередили про удари по військових об'єктах у найближчі 24 години. І це звучало одночасно на усіх радіостанціях. Переконайтеся самі.
Настоятельно просим избегать нахождения вблизи промышленных объектов Тамбова и области. На этих предприятиях взрывоопасные вещества, и во время удара возможна мощная детонация. Ради вашей рекомендуем покинуть опасные зоны и не подвергать себя риску. Просим вас сохранять бдительность и соблюдать меры предосторожности.
Один із палаючих резервуарів на атакованій 19 березня нафтобазі в Краснодарському краї загасили на третій день, але загоряння ще є. На підприємстві «Нафтатранс» у станиці Кавказька російські вогнеборці й досі ліквідовують загоряння. Гасять другий резервуар, що вибухнув. МНС РФ спростовує інформацію очевидців про вибух трьох місткостей. Переконують, що зараз їх охолоджують, щоб не допустити поширення вогню. Тим часом частина місцевих вирішили тимчасово виїхати зі станиці. Люди побоюються викиду шкідливих речовин. Про евакуацію їм не оголошували. Роспосадовці тільки порадили людям залишатися вдома. Зазначу, що до найближчих будинків від нафтобази, що горить, 2 кілометри. На нафтобазі підприємства «Нафтатранс» у станиці Кавказька могло перебувати до 100 тисяч тонн нафтопродуктів, 5 резервуарів по 20 тисяч кубометрів кожен.
Унаслідок нічної атаки п'яти безпілотників 19 березня було пошкоджено трубопровід між двома з них. Через кілька годин після атаки спалахнув один із резервуарів. Вночі 21 березня на об'єкті стався новий вибух. Чи піде Росія на тимчасове припинення вогню? Як вважаєте ви, дорогі глядачі? Влада Китаю розглядає можливість участі у потенційній миротворчій місії в Україні. Про це повідомляє німецьке видання Welt із посиланням на обізнані джерела у дипломатичних колах Євросоюзу. За даними співрозмовників видання, дипломати з Пекіна звернулися до ЄС з проханням взяти участь у миротворчому контингенті в Україні. Китайські дипломати в Брюсселі також оцінюють, чи можливий і навіть бажаний такий крок з погляду європейців. Зазначається, так, КНР хоче взяти участь у ініційованій Британією коаліції охочих. Включення Китаю до коаліції охочих може потенційно зробити вірогіднішу згоду Росії на присутність миротворчих військ в Україні, заявили джерела в Брюсселі. У будь-якому випадку, додали вони, це питання делікатне. Раніше Bloomberg писало, що Путін готовий погодитися на перемир'я в Україні за виконання певних умов. Зокрема, Москва хоче сама обрати країни, які надішлють війська у складі миротворчого контингенту. Зокрема, для Росії є неприйнятною участь з країн НАТО. Однак Кремль не заперечує, щоб миротворців направив Китай чи інші, скажімо так, нейтральніші держави. Україна вже має список країн, які готові відправити військовий контингент. Речник українського МЗС Георгій Тихий зазначив, що дискусія про можливу відправку контингентів перебуває на стадії опрацювання деталей імплементації, а не лише оцінки такої можливості. Це питання активно обговорюється на рівні начальників генеральних штабів, зокрема щодо чисельності, локації та формату участі. Далі цитую. Ми бачимо дійсно велику кількість країн, які заявляють про свою готовність брати участь у цьому. У нас вже є список країн, які висловлюють таку готовність, навіть офіційно передають сигнали про готовність участі в такій коаліції військових контингентах. Я не можу поки що назвати ці конкретні країни, це просто зараз зарано, але я думаю, ви побачите згодом цей список країн, сказав речник Міністерства закордонних справ. Тихий також додав, що для практичної реалізації цього кроку потрібен подальший прогрес у мирному процесі. Раніше у США з Китаєм, який усе більше дрейфує у бік Європи, а не Америки, стався скандал. Пентагон хотів розкрити інформацію про ймовірну війну з Китаєм для Ілона Маска, але стався злив. Далі Трамп і Маск усе заперечували, але ось яка новина була в американських ЗМІ. Минулого четверга в New York Times написали, що Пентагон нібито запланував провести брифінг для Ілона Маска щодо плану військових США на випадок війни, яка може спалахнути з Китаєм.
За кілька годин після оприлюднення цієї новини офіційні представники Міноборони США і президент Дональд Трамп заперечили, що на зустрічі йтиметься про військові плани, пов'язані з Китаєм. Китай навіть не буде згадуватися або обговорюватися, заявив тоді Трамп. А Ілон Маск навіть відкрито пригрозив співробітникам Пентагону. У соцмережах написав: «З нетерпінням чекаю судового переслідування тих в Пентагоні, хто навмисно зливає неправдиву інформацію в Нью-Йорк Таймс. Вони будуть знайдені», попередив мільярдер. Тим часом Британія анонсувала подальші зустрічі для планування миротворчої місії в Україні. Представники коаліції охочих зберуться в штаб-квартирі неподалік Лондона, де напередодні провели попередні переговори на військовому рівні про припинення вогню в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Переговори відбудуться наступного тижня і триватимуть 3 дні. Зустріч, яка була цього тижня, ще більше підкреслила важливість того, щоб коаліція мала необхідні плани на випадок будь-якої непередбачуваної ситуації, наголосив Стармер. Він також поділився подробицями про нові робочі групи з планування миротворчої місії в Україні, що охоплюють сухопутні, морські, повітряні питання та питання відновлення та відбудови. Британія разом із Францією очолюють зусилля трьох десятків держав із планування розгортання контингенту, що стежив би за потенційними припиненнями вогню в Україні, підкреслив британський прем'єр. Зазначу, що 15 березня Стармер виклав плани щодо західного миротворчого контингенту для України чисельністю понад 10 тисяч військовослужбовців. До того ж, Sky News наводить заяву британського міністра закордонних справ Девід Леммі, який зазначив, що Путін має прийняти пропозицію про припинення вогню у розв'язаній РФ війні проти України. Це план, що лежить на столі. Давайте приступимо до нього. Чого ми чекаємо? Чого ми точно не можемо зробити, так це дати Путіну право вето на архітектурну безпеку, яка регулюватиме цей світ, сказав очільник британського МЗС. Друзі, сподобався цей випуск? Будемо раді бачити ваші вподобайки та читати коментарі. Вкотре нагадую, що варто підписатися на «Фабрику новин», адже так ви не пропускатимете важливих інтерв'ю, оглядів та сенсаційних заяв. Статус окупованих Росією територій є ключовою проблемою у врегулюванні війни в Україні, заявив спецпредставник президента США Стівен Віткофф. Під час інтерв'ю Такеру Карлсону він намагався повторити наратив Росії, однак не зміг навіть згадати назву двох окупованих регіонів. Звучало це так. Я думаю, що найбільшою проблемою в цьому конфлікті є так звані чотири регіони: Донбас, Крим, ви знаєте назви, Луганськ і два інших. Це російськомовні регіони. Там були проведені референдуми, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під владою Росії. Я думаю, що це ключове питання конфлікту.
За його словами, це завжди було проблемою, хоча про це начебто ніхто не хоче говорити. Це слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання всередині України щодо того, на що вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це російські території. Чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це? Це і є центральним питанням конфлікту, абсолютно, заявив американський спецпредставник. Тут зазначу, що президент України Володимир Зеленський 19 березня визнав, що територіальні питання будуть на столі майбутніх мирних переговорів про закінчення війни, проте наголосив наступне. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасових окупованих територій російськими. Ми на це не підемо, сказав президент. Далі у Такера Віткофф наговорив ще дуже багато, зокрема про членство України в НАТО. На думку американця, це є несумісним з потенційною мирною угодою з Росією. От вам ще цитата. Загалом вже заведено вважати, якщо має бути мирна угода між Україною і Росією, то Україна не повинна бути членом НАТО. Я думаю, що Зеленський, а в нього є права рука, Єрмак, вже значною мірою погодилися з тим, що Україна не стане членом Альянсу, наголосив спецпредставник Трампа. Далі Стівен Віткофф просто рікою почав лити компліменти Путіну. Наприклад, сказав, що кремлівський диктатор дуже розумний. Раніше в КДБ йшли лише найрозумніші люди країни. Він суперрозумний, ок. Якщо ви не хочете ставити йому це в заслугу, гаразд, нічого страшного, але я ставлю йому це в заслугу. Ще Віткофф передав Трампу подарунок від Путіна. І знаєте, що це? Портрет. Знаєте, все перейшло в особисту площину. Президент Путін замовив у провідного російського художника чудовий портрет президента Трампа. Чимало часу в розмові із Карлсоном Стів Віткофф приділив розмові про зустрічі з Путіним. Каже, Путін його вразив. Він розповів історію про те, як ходив до церкви молитися за здоров'я американського лідера, коли на останнього було скоєно замах. Свої дії Путін пояснив тим, що Трамп був його другом. Тож, зі слів американського гінця, Росія не хоче захоплювати Україну. Навіщо їм хотіти захопити Україну? Заради якої мети? Вони не хочуть, вони хочуть стабільності там. Це було б як окупація Гази. Навіщо ізраїльтянам окуповувати Газу до кінця своїх днів? Зробив порівняння Віткофф. І наостанок, на думку цього американського спецпосланця, Україна вже погодилася провести вибори президента. Вибори в Україні відбудуться, вони з цим погодилися. Я думаю, що Володимир Зеленський робить усе можливе, сказав Віткофф, проте не окреслив часових рамок. Зазначив тільки, що Зеленський опинився у вкрай складній ситуації, оскільки протистоїть ядерній державі з населенням, яке вчетверо перевищує українське. Зараз найкращий час для нього, щоб укласти угоду. Президент Трамп може надати йому найкращу можливу угоду, яку він коли-небудь отримає, додав Віткофф.
Кремлівський рупор та офіційне пропагандистське інформагентство Кремля сьогодні оприлюднило заяви Міністерства закордонних справ Росії. І знаєте, тут все зовсім не так, як вважає собі американський президент Трамп. Тож ТАСС процитувала російську директорку Держдепу інформації Марію Захарову, яка сказала наступне. РФ залишає за собою право на симетричну відповідь у зв'язку з ударами України, що продовжуються по енергетичних об'єктах, заявила Захарова. І одразу за цим ще одне повідомлення, та тепер із РосМЗС. Київ ударами по енергооб'єктах РФ демонструє повну недоговороспроможність та відсутність прагнення миру, зазначають у Росії. А ще буквально учора президент США Дональд Трамп заявив, що переговори між Україною та Росією просуваються і сторони наближаються до досягнення повного припинення вогню. У мене були дуже хороші дискусії з президентом Зеленським і президентом Путіним. Думаю, що у нас є певні домовленості. Я думаю, що у нас буде припинення вогню на багатьох ділянках. У них було багато зброї, спрямованої один на одного. Одні солдати оточені іншими солдатами. Ми збираємося досить скоро досягти повного припинення вогню. І зараз ведуться переговори щодо договору про розподіл земель та іншого, сказав днями Трамп журналістам у своєму овальному кабінеті. А ще раніше Трамп заявляв, що категорично не погоджується із твердженням, що Росія відкинула ідею припинення вогню в Україні. Він нічого не відкидав, і щодо них діють санкції, багато санкцій. Щодо них діють практично більше санкцій, ніж щодо кого б то не було ще, наголосив Трамп. Американський лідер відповів на запитання представників ЗМІ щодо можливого часового терміну, за який Путін мав би погодитися на припинення атак в рамках спроб Трампа покласти край російсько-українській війні. Не було крайнього терміну, але я думаю, що ми будемо мати один. Вони зараз дуже стараються, як ви, мабуть, бачили, але я думаю, що ми це зробимо досить скоро, вкотре підкреслив свою впевненість президент Сполучених Штатів. А ось ще цікаве. Україна та РФ братимуть участь у переговорах за посередництва США, але прямих перемовин не буде, заявляє видання The Washington Post. Йдеться про зустріч у Саудівській Аравії. Медіа повідомляє, що відбудеться вона вже у цю неділю, 23 березня. Однак раніше український президент Володимир Зеленський анонсував, що вже в понеділок, 24 березня, в Ер-Ріяді делегації України та США обговорюватимуть технічні аспекти часткового припинення вогню, зокрема щодо інфраструктури, енергетики та безпеки судноплавства. Також відомо, що 24 березня тут же заплановані переговори між делегаціями Росії та США. Про це повідомив помічник кремлівського диктатора Юрій Ушаков. Нагадаю, що Володимир Зеленський вже зазначав, що говорив із президентом США Дональдом Трампом саме про припинення атак на енергетичну інфраструктуру та іншу цивільну інфраструктуру. Про це, за його словами, домовилися США із російським диктатором Путіним.
З того, про що ми говорили з Трампом, зміст наступний: припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн без атак на енергетичну інфраструктуру, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я порушив це питання з президентом Трампом і сказав: тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою. Я не хочу, аби виникло різне розуміння того, про що домовляються сторони, наголосив український президент. Однак, що діється насправді? Тільки за ніч, що минула, росіяни запустили по Україні 179 безпілотників. Сотні з них збито силами протиповітряної оборони. Унаслідок цієї російської атаки постраждала Харківщина, Сумщина, Київщина та Запоріжжя. Подивіться, у Запоріжжі пошкоджено щонайменше 24 багатоповерхівки та понад 20 приватних будинків. Комунальні служби заледве пораються над ліквідацією наслідків російських нальотів. Напередодні ввечері п'ятниці РФ теж гатила по Запоріжжю. Кількість поранених – 14 місцевих, зокрема 9-місячне немовля. А ще загинули троє людей. Це родина Маленко. 41-річний Роман загинув під завалами власного будинку. Його донька, 17-річна Уляна Христина, від отриманих травм померла у кареті швидкої. Її 38-річної матері Ольги теж не стало. Останній подих вона зробила на лікарняному ліжку. Усі їхні травми були надскладними. Живою зосталася тільки старша донька Вікторія. А ще у Росії відмовляються повертати Україні або передавати під контроль США окуповану Запорізьку АЕС. Ніхто, крім Росії, не контролюватиме Запорізьку АЕС. Її майно належить Росії, заявив пропагандистам, призначений окупантами так званий директор станції Юрій Черничук. За даними The Financial Times, Сполучені Штати Америки домагаються перегляду умов угоди щодо українських мінералів. Тепер адміністрація Трампа хоче включити до ширшої економічної угоди і ЗАЕС. Видання пише, що Вашингтон хоче, аби Київ погодився на докладні положення про те, хто контролює спільний інвестиційний фонд, а також на ширші рамки, які потенційно охоплюють володіння США іншими економічними активами, такими як українські атомні електростанції, повідомили два українські чиновники. Виступаючи у четвер у Білому домі, Трамп заявив, що США прагнуть укласти угоди щодо рідкоземельних металів і мінералів по всьому світу, але Україні приділяється особлива увага. Українські чиновники занепокоєні, що на них можуть чинити тиск з метою домогтися невигідних умов у ширшій угоді, особливо після того, як Вашингтон тимчасово призупинив постачання зброї та обмін розвідданими з Києвом раніше цього місяця. Щодо цього вже висловився Володимир Зеленський, наведу вам його слова. Якщо американці хочуть забрати Запорізьку атомну електростанцію у росіян, інвестувати та модернізувати її, це можна обговорити, але питання власності з Трампом не обговорювали, наголосив президент України.
Як ви думаєте, чи очікували Сполучені Штати такий поворот від Кремля? Що Трамп тепер робитиме та взагалі чи можливо про щось домовлятися із Путіним? Обов'язково пишіть у коментарях, тисніть на дзвіночок та лайк і перевірте, чи підписані ви на Фабрику новин. Зараз саме час це зробити.